Добрий день! Усім привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Хочу привітати всіх православних християн, всіх, хто мене дивиться, моїх підписників, гостей каналу з великим святом Святої Трійці. Побажати всім мирного неба над головою, добробуту і родинного затишку. Троянда флорибунда Женев'єв Орсі. Троянди крупні і дуже гарні. Ви самі можете це побачити. Закрутка цікава, гляньте. Сонечко світить, і вони всі відкриваються. <laughs> Подивіться, який же колір. А колір облямівка така кремова, а всередині абрикосові і персикові тона, і жовте є. Ось. Які ж вони гарні, ці квіти. Сантиметрів, ось тут перша, яка більше всього відкрилася, сантиметрів до десяти. Та й ці не маленькі. Закрутка якась двойна у них. А там он ціле суцвіття. Зараз ближче покажу. Ось гляньте, гляньте, які ж вони гарні. Женев'єв Орсі.
Не дарма я цю троянду прищепила на штамп. Теж гарно цвіте. А пуп'янки, бачите, яйцеподібні, такі кругленькі, гарненькі. Такі самі пуп'янки у П'єра де Ронсар. Схожі пуп'янки. Ось бачите, які ж вони гарні ці троянди, свіжі такі, недоторкана краса. Гляньте. А ось, яка ж вона гарна. Та їх тут багато на кущу в цьому році, вона цвіте так рясно і гарними квітами великими. Зі сторони кущик. Ось бачите. Поряд іще одна краса. У мене великий кущ ангели, а це трішечки менший по висоті і по розміру. Цьому четвертий рік. А великий я покажу окремо. Бачите, скільки квіточок. Вона тут біля сітки росте, і з обох боків від сітки отака краса. Троянда ангела збоку. Троянда флорибунда Женев'єв Орсі набагато нижче. Висотою в неї кущик десь метр тридцять, метр сорок. А квіти, <laughs> а квіти шедевральні. А ось і пуп'янки показую вам, які гарненькі. Багато їх тут нацвіло в цьому році. І всі дуже-дуже гарні. Цвіте суцвіттями, як ви бачите. Ой, таке суцвіття яскраве, гарне. Гарні пригарні. Там іще тяжко дотягнутися, вони далеко.
А оце перші, бачите, перші троянди оце. Трохи змінили колір на світліший. Це перші квіточки. Флорибунда Женев'єв Орсі. Витривала, не хворіє. В неї листочки такі кожисті і м'ясисті. Вона не хворіє борошнистою росою і чорною плямистістю не хворіє. Максимум, що на неї може напасти, це попелиця. Я її рекомендую всім, хто бажає її посадити, бо невибаглива, дуже-дуже гарна, приємний запах у неї такий фруктовий, сильний аромат. Кущик невеликий, компактний такий, кругленький. Тут у мене з обох боків посаджені інші рослини. Тут звіробій ось поряд цвіте, а тут ангела розрослася з боку, з правого боку від неї. То вона трошки тут якби стіснена в своєму розвитку. Але ж дуже гарна, дуже гарна, пригарна. Зараз покажу ще її на штамбі. Женев'єв Орсі, флорибунда.
Троянда флорибунда Женев'єв Орсі на штамбі. Вон високо, як гілочки в неї. Ще буде цвісти. Кущик троянди Женев'єв Орсі цвіте і штамбова троянда Женев'єв Орсі цвіте одночасно.
Троянда флорибунда Love Song. Дуже гарна. Лавандово-бускового кольору і велика розміром. Це перша квіточка в цьому сезоні, а кущику другий рік. Кущик високий наростила, вже біля метра. Листочки такі м'ясисті, глянцеві, шкірясті, не хворіє.
Квіточка діаметром сантиметрів десять, але ж вона ще повністю не відкрилася. Буде більшою. Ось є бутончики ще. Ширина кущика вузенька, сантиметрів, може, сорок. Не широкий кущик. Ну, це тому, напевне, що вона ще у мене невелика. Другий сезон тільки їй пішов. Але квіти, ну, дуже гарні. Флорибунда. Великі квіти бускового кольору, дуже гарні. Зараз спробую отак. Ось бачите, яка вона, ця квітка. Перша квіточка в цьому році, в цьому сезоні, кущику другий рік. А це кущик троянди Новаліс з розсадника Капріфоль. Гарно пішла в ріст. Бачу, що потужна така. Тут також їй напівтінь, і вона добре себе почуває. Ось відкривається перша квіточка. Серединка ще набита така повна, не відкрилася. Багато бутончиків навкруги цієї квіточки. І тут ось, і тут першорічка, восени посадила. Як розцвіте більше, то ще раз підійду до неї і покажу вам.
Троянда Новаліс. Довго вагалася її купувати. А, все думала, що вона не буде тримати квіточку. І придумала їй тут місце в напівтіні. Ну, побачимо, як вона себе покаже навіть у перший рік посадки.
Троянда Флорибунда Новаліс. Оце суцвіття вже давно тримається, більше тижня. І перша центральна квіточка також уже повністю відкрилася, і навколо неї також всі повідкривалися пуп'янки. Бачите, ось. Колір у неї такий світло-лавандовий, бусковий, навіть такий трошки з попелястим відтінком. Бачите, який? Ціле суцвіття. А ось іще одне. Ось іще одна квіточка молоденька така відкривається. І пуп'янки навколо неї. Тут іще є гілочка з пуп'янками молоденька. І ось. Бачите, яка рясна вона, першорічка. Розсадник капріфоль. Посаджена восени минулого року. Гарна троянда, сподобалась. Довго тримає квіточки свої тут у напівтіні, їй подобається. Сонце її не дошкуляє, дощиків поки немає. Гарненька, колір приємний такий. Попелясто-бусковий. Цвіте суцвіттями. Новаліс, флорибунда. Першорічка. Кущик від землі. Задоволена я цим саджанцем і цією трояндою. Дякую, Капріфоль. У мене від Капріфоль три саджанця. Коли я робила розпаковку в минулому сезоні, я показувала. Це троянда Новаліс, ось вона перед нами. Троянда королева Швеції, я покажу, як вона цвіла трьома квіточками. Але вона набагато нижча від землі, маленька, невисока. І ще Amazing Grace. Міріам. У Міріам дві квіточки, вона і одна майже вже відкрилася, то я вам також покажу її. Ось така Новаліс.
Розцвіла моя малесенька королева Швеції. <laughs> Ну такі ж гарненькі в неї квіточки, аж три квіточки відразу розцвіли. Це саджанець посаджений восени з капріфолі. Головне, що відповідає сорту. Для мене це головне. Такі вони міленькі, сантиметрів. Оця сама крупніша сантиметрів, мабуть, до п'яти. Ця також. А ця трошки менша, сантиметра чотири. Дуже гарні такі. <laughs> Так давно я її хотіла, цю троянду. І ось нарешті вона у мене росте. Королева Швеції, англійська троянда. Побачу, скільки днів будуть триматися ці квіточки на кущику. Ну, вже день тримаються.
Маленький кущик троянди Міріам Amazing Grace. Куплений восени минулого року і посаджений з капріфоль. Троянда така гарна і така велика, рожева, світло-рожевого кольору. Дуже гарна. Гарна пригарна, а тут іще друга відкривається. Хотіла давно цю троянду і вже посадила, вона росте, бачите. Але ж все думала, потрібна вона мені чи ні, бо не витримує дощика, сонечка. Побачимо, покаже себе. Перед вами кущик молоденької троянди Гольдельзе. Ми її з вами садили весною разом. Квіти крупні, колір мідно-жовтий або мідно-помаранчевий, світлий.
Вона вже не перший день цвіте. Трояндочки тримаються вже, може, четвертий день. Є ще пуп'янки, бачите, ось. І тут великий скоро розцвіте. Гарненька така флорибундочка. Листочки теж. Бачите, гарні такі, різьблені. Квіточки крупненькі, діаметром десь біля семи сантиметрів. Розпушилися. Пелюсточки хвилясті. Маленька ще, нехай росте. Флорибунда Гольдельзе.
Починає відкриватися троянда Амадеус. Чим вона мені подобається? Тим, що вона не плавиться на сонечки, хоча тут росте на самому-самому сонці. Цілий день. Сонце заходить вже пізно. Бачите, і квіточки такі оксамитові. Ще багато бутонів понарощувала, ще буде цвісти, відкриватися. Зараз я його на відстані, цей кущик, покажу. Від землі він десь два з половиною, трохи більше метра. О, так мені краще, хоч бачу, що показую. Ось такий кущик. Гарна троянда ця Амадеус. Безпроблемно рекомендую її всім. Хто любить червоні кольори, головне, що не вигорає на сонці, пахне. Квіточки такі, не дуже великі діаметром, сантиметрів сім зараз. Може бути крупніше, якби було менше квіточок, а так багато квіточок. Ну нічого. А це кущик з іншої сторони обійшла. Також тут багато нацвіло троянд. Ось до землі покажу його.
Гарні червоні троянди. Багато їх тут. Цвіте суцвіттями. Суцвіття великі. Витривала дуже. Морозостійка. Витримує що дощ, що сонце. Квіточка тримається довго, довго-довго, мабуть, десять, а може й більше днів. Поряд починає цвісти моя флорибунда алабастер. Так я її трохи зв'язала для щільності. А ця гілочка, бачите, ось не хочу її виламувати, нехай відцвіте, потім щось буду з нею робити. Упала. <laughs> І розцвіли троянди. Біленькі такі, гарненькі. Ось це алабастер. Ця троянда так довго не тримає квіточку, як Амадеус. Мабуть, днів п'ять-шість, бо теж росте на самому сонечці поряд з алабастером. Білосніжна. Розмір квіточки більший, сантиметрів до восьми. Листя гарне в неї дуже, люблю її лист. Без квіточок гарно виглядає кущик, гляньте, які листочки. А тут ось не показала, ось подивіться, які листочки. Гарні, глянцеві, м'ясисті, зелененькі. Ось багато ще бутончиків не розцвіло. Тільки почала нижні квіточки ось відкриватися. А листя яке ж гарнесеньке. Ось іще. І там цвіте суцвіттями. Ось бачите, яке суцвіття ось тільки почало відкриватися. І там суцвіття.
Вона білосніжна. Серединку не показує, коли відкривається. Кущик вищий в цьому році, аніж у минулому. Метра півтора кущ. Зараз від землі. Ось так. Гарно облистяний кущик. Не плавиться на сонці, але недовго тримається. Гілястий кущик, кругленький. Взагалі ця троянда дуже-дуже гарна і пахне. Запашна. Оце троянда алабастер.